Ну і слідуюче на зрізку буде виборочно вирізатися Мілана. Вже є вкус, є легенька-легенька така приятна кислинка. О, та і вкус мускат вже є. Виборочно вона піде. Піде, вона довго щось підтягується. І вроді нагрузка невеличка. О, грудочки різні. Для базару вони гарні, невеличкі. Десь грам по п'ятсот, мабуть. То Мілана піде вже на зрізку теж виборочно. Шансон. Також вже попробував, ягодка солодка, але того ще муската немає. Ну, вже в кольорі є грудочка. Отакий це шансон. Тоже вже на підході. Це в нашому регіоні, у мене, в район Новомосковська. Чуть-чуть північніше. Ну і тут ось рядом же ж Клаудіо Кардінале, я її не показував в цьому году. Отакі грудочки. В прошлому году були побільші, в цьому году поменші. Ну, роки різні, десь щось не так з опиленням, можливо. Ну, отака крупна ягода. Це Клаудіо Кардінале.